вісімнадцятого липня поточного року вступила в дію державна цільова програма передачі гуртожитків у власність територіальних громад на дві тисячі дванадцятий — п'ятнадцятий рік. Які зміни передбачає ця цільова програма для мешканців гуртожитків, зокрема і калушан, у рубриці «Актуальне інтерв'ю» заступник начальника управління житлово-комунального господарства Богдан Сасник. Пане Богдане, коротко, будь ласка, розкажіть, власне, що передбачає ця державна цільова програма, що це означає?
Ну, це закон України, який прийняла Верховна Рада двадцять першого червня дві тисячі дванадцятого року. Такий закон, який ви тепер назвали. Його підписав наш президент. І ця програма передбачає передачу гуртожитків, які перебувають у державній власності, тобто в власності нашої країни, в комунальну власність. З такою метою, щоб при передачі в комунальну власність люди, які проживають в цих гуртожитках, мали змогу приватизувати власне житло, тобто покращити свої житлові питання в такому ракурсі, що це вже їхня буде приватна власність, людина може сама розпоряджати своїм майном, тобто чи продати, чи далі продовжувати і робити якісь зміни. Що стосується Івано-Франківської області, зокрема міста Калуша, то згідно цієї програми, яка розрахована на п'ять років, в Івано-Франківській області є одинадцять гуртожитків, які знаходяться в державній власності. Всі вони розділені по роках, тобто в дванадцятому році вже би мали прийняти два гуртожитка, і решту чотири роки, три роки це по три гуртожитків. В нашому місті є гуртожиток, який знаходиться у державній власності, тобто у власності е, е, виробничої філії «Укрінтеренерго Калуська теплоелектроцентраль», це гуртожиток на вулиці Молодіжна, п'ять. Даний гуртожиток, я також думаю, попав в цю програму без, безпосередньо, тобто, але на який рік, хоча коли ми зверталися неодноразово вже своїми листами, щоб е, ця програма була прискорена, і щоб, так як в нас тільки один гуртожиток, щоб це питання було в місті Калуші вирішено, то ОДА запевняло нас і листом, що цей гуртожиток буде переданий в дві тисячі чотирнадцятому році. Наскільки на сьогоднішній, на сьогоднішній день місто Калуш не завжди пасе задніх, тобто неодноразові листи Укрінтеренерго, тобто Калуський теплоелектроцентраль, щодо передачі, дійшли до такого консенсусу, що е, після всіх обговорень ми ще в В квітні місяці вийшло розпорядження міського голови, де була створена робоча комісія, яка мала напрацювати, тобто проекти підготовки щодо передачі цього гуртожитку. Тобто була створена комісія на чолі з, заступ... з першим заступником міського голови Ігорем Матвійчуком. В цю комісію війшли і я, і начальник житлово-комунального господарства, також представники Калуш... Калуської Д П «Електроцентраль». І напрацьовано вже два протоколи. Ми оглянули цей гуртожиток, поставили свої умови, вислухали представників цього підприємства. Був складений протокол, перелік робіт, які вони мають виконати. І в телефонному режимі мене вже повідомили, що всі роботи виконані. Тобто має надійти офіційний лист на міського голову, голову, і після цього ця комісія ще раз огляне виконані роботи і, напевно, буде підготовлений проект рішення на сесію Калуської міської ради щодо прийняття цього гуртожитка з державної власності в комунальну. Після цього ці ж самі працівники, і вони є мешканцями міста Калуша, також можуть скористатися дією закону про реалізацію прав мешканців гуртожитків, тобто приватизувати своє власне житло.
Тобто виходить, що калушанам, чи верніше Калушу не потрібно чекати дві тисячі чотирнадцятого року, як уже говорилося, а роботи всі вже зроблені. Наскільки мені відомо, кошти на отаку програму передбачені половину з місцевого бюджету, половину з державного. Тобто, що виходить, що роботи вже всі зроблені, а ті кошти, які надійдуть в майбутньому, може.
Виходить, що так.
Чи це вже буде вирішувати влада?
Але ці кошти, державні кошти, вони будуть надходити, напевно, на саме підприємство, тобто вони будуть виконувати ці роботи, наше співфінансування, але ну, якщо люди хочуть, якщо вимагає час, невідомо, чи ці кошти поступлять.
Угу.
Це, це одне питання. Одна програма і не працює, тобто є така...
Тобто вона передбачає кошти, але не знати, чи вони будуть насправді.
Ну, подивимося, це ще такий етап, тобто їхній лист, наш огляд, ми подивимося, чи якісно виконані ці роботи. Це просто візуально. Після прийняття рішення вже на самій сесії, вже згідно закону про передачу держав... об'єктів з державної власності в комунальну, створиться відповідна комісія, яка вже згідно закону підписує акт, тобто є цей передавальний акт виконаних робіт. Оце вже остаточні підписи, де буде засвідчено, що гуртожиток прийнятий.
Пане Богдане, а скільки взагалі загалом у Калуші є гуртожитків? Тільки Молодіжна п'ять знаходиться в державній власності, решта гуртожитків, скільки їх є і яка їхня доля?
В комунальній власності безпосередньо є територіальна громада міста Калуша і дев'ять гуртожитків. Вісім з них Згідно з рішенням Калуської міської ради розпочата приватизація, тобто закон про реалізацію прав мешканців гуртожитків діє, особливо на громадян, згідно цього закону першої статті, які проживають фактично і зареєстроване місце проживання цих гуртожитків п'ять років. Тобто кожен, кож, кожна людина, кожна сім'я може скористатися цією, цим правом. На сьогоднішній день ми весь час моніторимо цю ситуацію, тим більше, що і держава, як і область вимагає в нас і статистичні дані, завжди звітуємося. На сьогоднішній час в вісьми гуртожитках вже приблизно до сорока відсотків в кожному гуртожитку приватизоване право власності. Ну, є ще такі нюанси, що люди не проживають п'ять років, плюс що є кімнати, де, які розраховані на ліжкомісця. Тобто, якщо кімната розрахована, де проживають дві чи три особи, що мають тільки по ліжкомісцю, це є холостяки, то вони не мають права скористатися цим правом. А люди, сім'ї, які живуть в кімнаті чи в кімнатах, які вже реконструйовані під квартиру і проживають п'ять років, їх дуже багато. Це ще гуртожитки передані на, нам Оріаною. Вони вже скористались або скористаються своїм правом. Це є суто добровільне право, так само, як люди проживають в квартирах, хочуть приватизовувати, а хочуть і ні. Це їхнє право.
Ну і, мабуть, на завершення, яка доля, ми вже говорили, багатостраждального гуртожитку Коновальця вісімнадцять, наскільки я...
Так як я говорив, що в комунальній власності територіальної громади міста Калуша є дев'ять гуртожитків, вісім їх, з дев'яти вісім розпоча-, восьми розпочата вже приватизація. Один гуртожиток це є на вулиці Коновальця вісімнадцять, де вже п'ять років, як люди виявили своє бажання, щоб і нами розроблена проектно-кошторисна документація під реконструкцію цього гуртожитку під двадцятичотирьохквартирний житловий будинок. Ну, з волею обставин вийшло так, що тобто люди, ну, згідні проводити навіть сімдесят відсотків робіт за власні кошти. Це схвалюється, звичайно, і на сьогоднішній час на, на останньому виконкомі, сімнадцятого липня, якщо я не помиляюсь, був виконком, то прийнято рішення про щодо розподілу цих квартир, тобто закріплена кожна квартира за сім'єю. Радує те, що люди дуже активні, тобто цей розподіл передував зборами мешканців, тобто, безумовно, і ми, і влада була присутня, тобто мешканці мирно вирішили, хто де має проживати, і це вітаю. І на, на сьогоднішній час, як вже, бо мешканці весь час приходять і радяться, бо це, звичайно, роботи.
Хоча вони і самі роблять, але потребують консультацій наших спеціалістів, працівників. На сьогоднішній час, час вони вже взяли за роботу, я знаю, що вже зривають підлогу і виносять сміття. І я думаю, що ми обов'язково поможемо. Влада – це загальні комунікації, які йдуть чи від колодця, чи газопостачання, десь в цьому буде співпраця. Ми чи техніку будуть потребувати мешканці, це безумовно, що це обов'язково.
Тобто місцева влада всіляко допомагатиме мешканцям, власне, цього гуртожитку.
Та безумовно, на призволяще ніхто нікого не кидає, тим більше, що це наша громада, люди.
Дякую вам за змістовне роз'яснення. Нашим телеглядачам нагадаю, що у рубриці «Актуальне інтерв'ю» заступник начальника управління житлово-комунального господарства Богдан Сасник детально нам розповів про державну цільову програму, яка нещодавно вступила в дію, про передачу гуртожитків у власність територіальних громад міста на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Дякую, з вами була Катерина Арсеніна. Все добре.